Йоу, всім привіт! Мене звати Сергій і ти на каналі Свідомий Дизайн. У цьому відео за тридцять хвилин ми розберемо разом, як працювати з Midjourney, навіть якщо ти вперше чуєш цю назву. Це гайд для новачків або для тих, хто вже відкривав Midjourney, але так і не зрозумів, з чого почати. І важливо, в описі є тайм-коди, щоб ти міг одразу перейти до потрібної частини. Але я раджу дивитися все, наприкінці покажу приклади, які дійсно вражають. Отже, почнемо з бази, з підписок. Який план обрати? План Basic, він коштує десять доларів на місяць або вісім доларів при оплаті на рік. І в цілому він підійде для тих, хто просто хоче спробувати, потестувати, поекспериментувати. Він дає всього двісті генерацій. Стандарт план, це якраз мій варіант, він коштує тридцять доларів на місяць, він дає дев'ятсот генерацій, плюс безліміт в relax моді. Що це означає? Працює повільно, але скільки завгодно, і це є велика перевага. Пакет Pro коштує шістдесят доларів в місяць, ідеально для агентств або щоденного використання, якщо ви працюєте дійсно зранку до вечора. Він надає тисячу вісімсот генерацій і до дванадцяти паралельних запитів одночасно. Плюс і в стандарті, і в Pro це генерація відео. Мегаплан навіть чіпляти не будемо, тому що він занадто дорогий і потребує реально великих команд і інших запитів. Для більшості дизайнерів, креаторів чи просто людей, що хочуть створювати щось своє, повірте, стандарт вистачає з головою, тому якщо надумаєте, то рекомендую саме його. Як завжди нагадаю, що будь-яка нейромережа, в тому числі і Midjourney, це не магічна паличка, це звичайний інструмент, як Photoshop або Illustrator. Але замість малювати мишею, ти просто описуєш картинку словами і налаштовуєш пару ползунків. Працюємо або через Discord, або, що зручніше, через веб-інтерфейс. Саме в цьому уроці ми будемо розглядати роботу у ньому. У веб-версії є два основних розділи. Explore, там, де ми можемо дивитися роботи інших і в цілому обирати будь-які налаштування по сортуванню і дивитися, що було в топі цього тижня, або що було в топі цього місяця, або просто популярні і так далі. І розділ Create. Буквально те саме, але тут ми можемо бачити і створювати лише свої роботи. Тепер поговоримо трошечки детальніше про інтерфейс та технічні налаштування. Ти побачиш поле для промпту зверху, це саме місце для текстового запиту, і праворуч у нас є налаштування. І проговоримо коротко про головне.
Image Size, тобто тут мова йде про формат. Він може бути вертикальний, квадратний, можемо обрати будь-який з пресетів, або можемо поворушити наш повзунок і обрати саме той розмір, який нам потрібен. Наступне це Model. Тут ми можемо обрати Mode, тобто режим, і він є або стандартний, або Raw. Raw формат означає, що Midjourney буде трошечки точніше слідкувати саме текстовому запиту, який ми написали. Стандарт – це такий звичайний стиль Midjourney, який він вже вміє класно відпрацьовувати. Версія. Я рекомендую завжди обирати сьому версію, тому що вона зараз найостанніша і вона краще за все працює в порівнянні з іншими, які вже були. Draft Mode, про нього ми поговоримо далі. Це дуже цікава фіча для швидких генерацій, тому додивіться до кінця. Тепер переходимо до частини налаштувань естетики. Тут у нас є стиль, дивина і варіативність. І так, перше – це стилізація. Це означає, скільки фантазій додасть Midjourney саме вашому зображенню, де нуль – це максимально реалістично і все, що вище семисот – це максимальний арт. Наступний показник у нас weirdness, тобто дивина. Рідко коли корисно, але інколи дуже прикольно потестувати і спробувати, що виходить. І останній point – це variety, наскільки будуть відрізнятися ваші чотири зображення. Оскільки Midjourney видає чотири варіанти зображення завжди до вашого промпту, то тут ви можете налаштовувати, наскільки вони саме будуть відрізнятися. Я вам раджу знайти баланс, який буде працювати саме під ваш стиль. Коли почнете працювати, тестуйте, дивіться, що у вас виходить і де у вас подобається, запам'ятовуйте ці налаштування і намагайтесь її використовувати їх в подальшому. А тепер давайте перейдемо до розділу персоналізація. При першому запуску Midjourney покаже тобі картинки і запропонує вибрати, що подобається. Це вплине на майбутні результати. Якщо не хочеш, можна вимкнути в налаштуваннях. Ти можеш створювати кілька різних профілів стилю. Наприклад, один для fashion, інший для кіберпанку і так далі. Ну а тепер давайте перейдемо до питання, як писати хороший промпт. По-перше, не пиши як поет. Поетичні вирази Midjourney не дуже сприймає і не видасть тобі потрібного результату. Пиши як фотограф або як сценаріст. Наприклад, неймовірна, красива жінка в чарівному світі любові. Це дуже абстрактний вираз, і Midjourney не зможе считати це як підказка, яку він зможе правильно та коректно згенерувати. А ось фотографія молодого чоловіка в білому костюмі, який стоїть на вулиці, вночі, в вогні міста, кінематографічне. Цей запит є більш зрозумілим і коректним.
Фокусуйтесь на хто, де, коли, що навколо, стиль, емоція, формат. Це найголовніші тези, які зчитує Midjourney і за рахунок цього буде видавати вам потрібний результат. Ну а тепер давайте дивитися на практиці, що у нас вийде з цього промпта. Так, і дійсно Midjourney сьомої версії розуміє українську мову, тому ми сміливо можемо залишати промпт українською і дивитися, що у нас з цього вийде. Так, ну і в налаштуваннях давайте виставимо стиль триста, дивину на нуль і варіація нехай буде двадцять. Формат давайте портрет і режим Fast. Ну а ось які результати ми отримали по нашому запиту із цими налаштуваннями. Як на мене, вийшло дуже-дуже класно. Ну, по-перше, на початку ми вказали, що ми хочемо бачити фото. І саме через це Midjourney зрозумів, що це має бути фотореалізм. І ми бачимо дійсно не просто якихось чотири арт-зображення, а ми бачимо чотири фотографії молодого хлопця в білому дійсно костюмі, який стоїть вночі десь на площі, в місті. Все, що ми задали, він дійсно відтворив максимально класно. Але так чи інакше, ми можемо звернути увагу на те, що кожне з зображень, воно видало достатньо таких модельних хлопців, дуже красиву зовнішність, і саме це відрізняє Midjourney від інших моделей. Тому, якщо ви хочете більш правдоподібну зовнішність, то в такому випадку я рекомендую вам знижувати стилізацію від нуля до ста. Тож, давайте подивимося, що у нас вийде, якщо ми знизимо стилізацію прямо до нуля. Так, ну ми бачимо, що це дійсно вже схоже на реальних людей. Е, якби не знати, що це Midjourney, то дійсно можна було б подумати, що це реальні фотографії. Тож, як ви бачите, стилізація на нулі, вона дуже наближає е, зображення до реальних фото, які можна побачити в інтернеті. Чим більше стилізація, тим, як ви бачили, буде більше арту від самого Midjourney, до якого всі звикли. Так, ну а тепер давайте спробуємо інший запит, наприклад, якусь сцену бою. Використаємо такий промпт: динамічна сцена між бійцями в барі, кінематограф, бризки, розлите пиво, драматичне світло, вісім ка. А в налаштуваннях давайте виставимо стилізацію на чотириста і горизонтальне відображення нашого зображення. І так, що ми маємо з основної структури? Є основні герої, є контекст, це де і коли, є деталі, тобто світло, фон і рух, атмосфера і стиль і якість, яку ми хочемо бачити на нашому зображенні. Спробуємо одразу декілька генерацій для того, щоб подивитися, які кадри ми отримаємо. Так, як можемо побачити, дуже цікавий факт в тому, що він считав наш український промпт і додав в нього саме контексту українського, і через це ми бачимо саме українських бійців на багатьох із зображеннях. Що стосується динаміки, не скрізь вона є, але дійсно на деяких зображеннях ми можемо бачити якусь динаміку, якісь дії, якийсь моушен, що в цілому ми і хотіли бачити. Але що точно ми бачимо, то буквально кожне зображення, воно має кінематографічний стиль, дуже високу роздільну здатність і деталізацію, що є вісім ка. Бризки є не скрізь, але в цілому можна побачити деякі зображення, які їх відтворили. Розлите пиво не так, як хотів собі бачити, і в цілому він не дуже впорався з цією задачею, але можемо пробувати ще змінювати промпт і тестувати надалі і з перекладом, і з формулюваннями. Ну і остання деталь з нашого промпту – це драматичне світло, і тут, я гадаю, він теж дуже чітко і класно впорався з цією задачею. Ну а тепер давайте для різноманіття зробимо той самий промпт, але вже англійською мовою, і залишимо всі ті самі налаштування. Так, ну тут ми бачимо насправді зовсім іншу картину, і він считав це, ну можна сказати, максимально по-іншому. По-перше, як ми можемо побачити, Midjourney майже не використовував в цілому людей. Я вже не кажу про те, що якийсь військовий і особливо український контекст в своїх зображеннях. Але є насправді декілька достатньо крутих генеративних зображень, де ми бачимо реально і бійців, і в барі, і висока роздільна здатність, і якісь бризки. Це виглядає ефектно. Але в переважній більшості чомусь він зробив акцент саме на пиві або на якомусь іншому алкоголі, який я не можу тут ідентифікувати, але щось виглядає як е, віскі, мабуть. Треба розуміти, що Midjourney як штучний інтелект може брати контекст, як ми помітили на українському промпті і зі словом бійцями. Він це розуміє по-своєму і бере, умовно кажучи, контекст тих подій, які прямо зараз відбуваються в світі. Тому варто експериментувати, тестувати, можна пробувати перекладати, пробувати на різних мовах і таким чином відозмінювати кожен раз свій промпт, пробувати грати з стилізацією, варіативністю і отримувати прикольні різні результати, поки не знайдемо саме те, що нам потрібно.
А тепер давайте подивимось, що саме ми можемо тепер робити з цими зображеннями. Справа у нас є панель інформативна і функціональна, де ми можемо побачити саме наш промпт, його модифікатори, тобто налаштування. Ми можемо скопіювати його, ми можемо його зберігти, додати у вішліст і так далі. Нижче у нас є невеличкий опитник від самого Midjourney, де ми можемо відповісти, чи нам подобається, чи не подобається зображення. Це допомагає нейромережі навчатися, і таким чином вона покращує свої скіли. Ще нижче ми можемо додати в папку наше зображення або створити нову, якщо у нас є така необхідність. Ну а нижче ми бачимо вже функціональний блок, з яким можемо взаємодіяти і обирати різні опції. Перше, що ми бачимо, це Vary. Це опція, яка допомагає нам зробити зміни з оригінальним зображенням, тобто цим. І перше, що є у нас тут Subtle, це можливість, яка дає нам налаштувати такі тонкі зміни в наше зображення. І це означає, що зображення буде дуже схоже на оригінал, але з невеличкими змінами в деталях. І є Strong. Strong – це коли ми даємо можливість Midjourney зробити вже більш кардинальні зміни і масштабні в наше зображення, але при цьому ми хочемо, щоб воно було дуже схоже на оригінал. Давайте спробуємо натиснути і там, і там, і подивитися, що у нас вийде з цього. Тож, ми бачимо, що там, де ми попросили зробити його мінімальні тонкі налаштування, це дійсно дуже схоже на оригінал, є невеличкі зміни в деталях, і це нам дає можливість не відходити від основного концепту оригіналу, просто обрати саме ті деталі, які нам подобаються більше, і зупинитись на цьому зображенні. І в другому варіанті, де ми попросили зробити більш кардинальні зміни, так чи інакше ми бачимо схожість з оригіналом, але при цьому, як можете помітити, тут більш кардинальні зміни і в деталях, і в композиції, і, можливо, навіть в освітленні. Тому що за основу ми надали йому оригінал, від якого треба було відштовхуватись. А тепер давайте повернемось до налаштувань нашого зображення. Наступне, що ми бачимо, це upscale. Це збільшення роздільної здатності нашого зображення. Знову ж таки, Subtle – це налаштування, яке допоможе нам зробити це саме зображення, але у великій роздільній здатності. Воно буде якісне, воно буде велике. Creative – це налаштування, яке зробить так само велику роздільну здатність зображення, але будуть невеличкі зміни, які ми вже знаємо, може внести Midjourney в наше зображення. Нижче ми можемо побачити кнопку Rerun. Це просто переробка того самого нашого текстового промпту. І є Edit, це редактор, і саме зараз ми попрацюємо з ним трошечки більше. Ну а для цього давайте зробимо новий промпт для того, щоб нам було цікавіше. Промпт буде такий: фотографія чорного матового автомобіля Audi T T на дорозі в гірському серпантині в грозову погоду. І давайте в налаштуваннях зробимо її квадратною.
Так, давайте подивимось, що у нас вийшло. В цілому мені вже подобається, що у нас виходить. Але давайте оберемо якесь одне зображення, перейдемо всередину і натиснемо на Edit, тобто редактор. В першу чергу хочеться звернути увагу, що у нас сама фотографія, вона в рамці, і це означає, як і в будь-якому графічному редакторі, що ми можемо тягнути за ці рамки, і це означає, що таким чином нейромережа буде дорисовувати ті края, які нам необхідні. Давайте витягнемо наше зображення вліво та вправо і подивимось, що воно домалює. Просто натискаємо Enter. І тепер ми отримали ще чотири варіанти зображення, які були взяті з оригіналу, але вже з подовженими рамками справа та зліва. Як бачимо, не всі з них вдалі, оскільки десь він домалював якісь графічні елементи або логотипи, але в цілому є варіанти, які виглядають дуже фотореалістично і чудово. Тепер давайте розберемося, що у нас тут за панель і як з нею працювати. У нас є панель редагування, яка дає можливість повернути дію на крок назад, або вперед, або відновити все як було, або якщо ми щось дописали в нашому промпті, то у нас є можливість завжди натиснути і ресетнути наш промпт до оригіналу. Також у нас є готові пресети з пропорціями, де ми можемо не тягнути за рамки, а одразу обрати саме той формат, який нам потрібен. Якщо нам не подобається, можемо повернути дію назад, або повернути її вперед, або взагалі натиснути на Reset Layer і повернути все як було. А якщо нам потрібно зменшити або збільшити саме зображення в оригіналі, ми можемо використати інструмент Scale. Ну а тепер найцікавіше. Припустимо, ми б хотіли замінити наш автомобіль на якийсь інший. По-перше, давайте приберемо оці рамки і повернемо все як було. Будемо працювати саме з цим зображенням, тому що воно непогано вийшло. Що ми робимо тепер? Нам потрібно натиснути на кнопку Smart Select. Це кнопка, яка допомагає обирати якийсь окремий елемент. Обираємо наш автомобіль. Треба зауважити, що інколи потрібно зробити декілька кліків по нашому об'єкту для того, щоб він коректно виділився. І тепер нам потрібно видалити, тобто стерти цей автомобіль. Натискаємо на кнопку Erase Selection. Бачимо, що він прибрався. Тепер вводимо новий наш промпт. Припустимо, я хочу замінити авто на B M W i вісім. Просто натискаємо Enter. Ось вище ми вже отримуємо наші зображення. Зараз воно догенерується. І ми бачимо, що наш автомобіль Audi T T замінений на новий B M W i вісім. Не всі зображення дійсно так само якісні і нам підходять, тому що тут такий інший а, стиль а, фотографії, а він вставляє якісь такі студійні а, фото автомобіля, але в цілому є з чого обрати і, припустимо, зупинимось на цьому зображенні. Що нам треба зробити, якщо ми тепер хочемо замінити оцей бекграунд? Рухаємось в цілому знайомим вже нам шляхом. По-перше, нам потрібно вибрати наш об'єкт, тобто наш автомобіль. І тепер нам потрібно обрати Erase Background, тобто прибрати весь бекграунд. Прибираємо наш бекграунд.
І тепер в місці промпта вставляємо «Машина стоїть в центрі міста в мегаполісі». Нехай буде так. І тепер бачимо вже нових чотири варіанти з тим самим автомобілем, але вже з іншим бекграундом, саме який ми ввели у промпт. Що ж, тепер ви знаєте, як можна змінювати об'єкти і яким чином можна змінювати бекграунд. Єдине, що хотілося б тут ще зауважити, це панель Editor Action, там, де ви можете також робити різні варіанти до цього зображення, які ви тільки що згенерували, або дуже близьке і дуже схоже, або Strong, тобто більш масштабні зміни, які можуть бути виконані до вашої генерації. І апскейлити ваше зображення до високої роздільної здатності, або те саме, що у вас зараз на екрані, або трошечки інше з додатковим креативом від Midjourney. Так, ну а тепер давайте перейдемо до найцікавішого блоку, який працює з референсами. Якщо ми натиснемо на іконку Add Images, то тут ми можемо побачити розширений блок налаштувань. По-перше, у нас є бібліотека фотографій, які будуть зберігатися при кожному вашому завантаженні з вашого комп'ютера сюди. А по-друге, зверху у нас є чотири основних блоки, які відповідають. Перший за відео, тобто сюди ми можемо завантажити будь-яке перше зображення, з якого хочемо зробити анімацію, і Midjourney його считає. Далі ми можемо написати текстовий промпт, або можемо просто натиснути «Запустити», і він сам здогадається, що може вам запропонувати. Наступний блок – це Image Prompts. Тут блок, який відповідає за композицію. Тобто, якщо ви завантажите йому, припустимо, будь-яке зображення, він буде орієнтуватися саме на те, яким чином воно побудовано з точки зору композиції. Наступний блок у нас Style Reference, тобто все зрозуміло, він копіює стиль картинки. Будь-яке зображення, яке ви можете йому сюди завантажити, в будь-якій стилістиці він буде намагатися саме відтворити той стиль, який ви надали йому за референс. І останній блок – це Omni Reference. Це фіча, яка переносить героя з однієї сцени в іншу. Умовно кажучи, сюди ви можете завантажити своє зображення або будь-якого героя, якого ви захочете, і попросити Midjourney відтворити вас або іншого героя в будь-якій сцені. Ну і давайте почнемо саме з цієї фічі і спробуємо відтворити моє зображення, але, наприклад, в горах. Так, і важливе зауваження. Бажано, щоб фото, яке ви завантажували, це був портрет, тобто було видно саме обличчя, і класно було б, щоб воно мало високу роздільну здатність, тобто, щоб фотографія була якісна. Завантажуємо наше зображення. Тепер воно з'явилось у нашій бібліотеці, і ми можемо сміливо його перетягувати у форму Omni Reference.
Тепер ми бачимо, що наше зображення тут, у формі, і у нас з'явився повзунок. Якщо ми на нього натиснемо, то він нам дасть можливість налаштовувати схожість, де одиниця – це мінімальні схожості з героєм, якого ми завантажили, і тисяча – це максимальна схожість на нашого персонажа. Але варто зауважити, якщо ми виставляємо тисячу, то Midjourney часто може брати за основу не тільки ваш портрет, але і одяг, прикраси і аксесуари, які є на вас. Ну а тепер давайте пропишемо сам промпт. Портрет молодого хлопця в горах. Відкриваємо налаштування, виставляємо стилізацію. Нехай буде двісті, це означає, що вона буде наближена до реалізму. Варіація двадцять, і давайте зробимо портретний режим десь два до трьох. Стандарт, сьома версія, все гуд. Запускаємо. Ну а поки генерується зображення, ми можемо запустити ще декілька генерацій, але з різними налаштуваннями. Для того, щоб продублювати і не переписувати знов, просто натискаємо сюди на наш текстовий промпт, натискаємо на наше зображення, де з'являється плюсик, і все підвантажилось. Тепер давайте виставимо стилізацію. Нехай буде. Давайте п'ятсот. І подивимось, що у нас з цього вийде. Так, ну давайте в першу чергу передивимось перший варіант, де у нас була стилізація двісті. В цілому, як бачимо, OmniRef, тобто відтворення схожості, воно спрацювало достатньо непогано. Так, я особисто там бачу різницю, але в цілому він максимально наближено відтворив саме моє обличчя. Десь трошечки накосячив, десь трошечки щось пішло не так, або з окулярами, або з бородою, або з зачіскою, але в цілому, погодьтесь, це виглядає дуже фотореалістично і наближено до реалізму. І тепер подивимось, що ж він наробив, де ми виставили йому більше свободи, тобто дали можливість по стилю трошечки погратися. Так, ну різниця дійсно є, це вже не так реалістично виглядає, як звичайна фотка. Вона начебто оброблена, але якось не дуже прикольно, як на мене. І в цілому тут він не так класно відтворив вже саме схожість обличчя. Тут вже пішли якісь косячки, і я особисто не можу погодитись, що я тут схожий на себе прям дуже сильно. Тобто я б таке не зміг запостити і сказати, що ось я в горах, тому що ну, дійсно є кардинальна різниця і з бородою, і з вусами, і з окулярами, і трошечки навіть з зачіскою. Але в цілому відтворив він це непогано. А давайте тепер трошечки спробуємо відозмінити наш промпт і напишемо портрет молодого хлопця в горах, обличчя крупним планом. І подивимось, що з цього вийде. Ну а налаштування залишимо так само, як і в попередніх прикладах. Зробимо двісті і зробимо п'ятсот.
Так, ну дивимося, що у нас вийшло, і в цілому можу сказати, що портрети мені крупним планом подобаються набагато більше, оскільки тут є варіанти непогано виконані, і, як бачимо, вони варіативні, тож є з чого обрати. Теж не без косячків, але в цілому це виглядає реалістично, це виглядає круто, і тепер ми точно розуміємо, що зміна промпта впливає і на ракурс. Тому тестуйте, експериментуйте і давайте рухатись далі. Так, ну а тепер давайте перейдемо до роботи зі стилем. У мене є ось таке зображення сучасного фотохудожника у такому стилі меланхолічному. І під цей стиль давайте будемо пробувати якийсь писати промпт. Тож, завантажуємо наше зображення в бібліотеку, і тепер з бібліотеки перетягуємо його в форму зі стилем. І пишемо промпт. Давайте напишемо промпт, який був би протилежний його меланхолічному стилю. Хлопчик радіє в будинку. Відкриваємо налаштування і давайте виставимо стилізацію на двісті, пропорцію зображення зробимо горизонтальну і запускаємо. Ну що ж, ми можемо побачити, що в цілому стилізацію він намагався відтворити максимально точно, і я дійсно відчуваю, що це стилізація саме цього художника. Але саме емоцію йому не вдалося передати, яку ми хочемо. Лише на одній з генерацій ми бачимо, що хлопчик сидить всередині дома, але не передає ту радість, яку ми хотіли, щоб він передавав. Це не проблема, стиль він відтворив, тому якщо треба, будемо перегенеровувати, але не сьогодні. Ну а що стосується Image Prompt, то там рівно така сама історія, як і в Style. Якщо у вас є зображення з чіткою композицією, яку ви хочете відтворити, то завантажуєте ваш референс в поле Image і тестуєте, будете відтворювати саме ту композицію, яку хочете. Ну і остання найцікавіша форма на сьогодні – це анімація. Давайте візьмемо одне з тих зображень, яке ми вже сьогодні генерували. Візьму ось це, завантажуємо його в бібліотеку, перетаскуємо його в форму для відеогенерації і пишемо промпт. Давайте напишемо «Чоловік повертає голову і дивиться вгору», тому що ми орієнтуємось саме на зображення, яке вже було згенеровано. Таким чином ми пояснюємо Midjourney, що саме має відбутися з цим зображенням. Ну що ж, ми бачимо, що відео генерується також в чотирьох варіаціях, це круто. І ми бачимо, що в цілому Midjourney абсолютно точно відтворив саме той запит, який ми його просили. Я дійсно повертаю голову і дивлюсь вгору. У нас є чотири варіанти, які ми можемо передивитися, вони всі не ідеальні, тому можна обирати те, що нам подобається більше, те, що схоже більше, там, де немає якихось багів та речей, які нам не подобаються. Також у нас є можливість подовжити це відео. Якщо ви натиснете на Extend Auto, то Midjourney самостійно вигадає сценарій для подальшої дії і зробить вам дев'ятисекундне відео, тобто додасть чотири секунди до вашого ось цього основного ролика. Але перші п'ять секунд вони будуть такі самі, як і тут.
Є також можливість Extend Manual, тобто ми можемо ввести наш промпт вручну далі, і буде відбуватися саме та дія, яку ви випишете. Ну і наостанок, як і обіцяв, давайте поговоримо про Draft Mode. Зверху в панелі ви можете натиснути на Draft Mode для того, щоб перемкнутися на його. Це швидка генерація. Вона, як каже нам сам Midjourney, в десять разів швидше і дешевше. Я скажу так, що вона ідеально підходить для тестів, коли ви ще до кінця не розумієте і не знаєте, що ви хочете отримати. Її класно використовувати для економії, і ви можете дуже довго тестувати і швидко отримувати ваші результати. А поруч з Draft модом ви можете побачити Conversational Mode. Що це таке? Це можливість розмовляти з Midjourney напряму голосом, задавати йому запит, і нейромережа прямо в прямому live режимі починає вам генерувати. Круто використовувати Draft разом з Conversational, тому що ви можете одразу наговорювати і одразу отримувати швидкий результат, при цьому не витрачати час на друк. Давайте спробуємо, що з цього вийде, і прямо включимо зараз і Conversational, і Draft, і будемо казати якісь запити. Наприклад, шпіц бігає в лісу кінематографічно. І можемо прямо проговорювати далі. На фоні гори. Йде сніг. Як ви могли помітити, це реально дуже швидко, і ми підряд сказали аж три промпти. І також важливо, Midjourney в цей момент дописує і доповнює наш такий короткий промпт для того, щоб він виглядав і для нього більш зрозуміло, і таким чином він доповнює саму картину для стилізації. Ну що ж, друзі, а наостанок скажу, що не варто робити в Midjourney, так це не варто створювати логотипи або якісь дизайни, бо фактично результат буде не дуже придатним, тому не витрачайте свій час і свої кредити на це. І важливо розуміти, що в Midjourney є заборонені теми, тобто насильство або якісь оголені люди, порушення правил спільноти, авторські права і так далі. Тому я вам рекомендую обов'язково прямо знайомитись і почитати, для того, щоб потім у вас не виникало питань: блін, я так хотів це зробити і не вийшло. Краще використовувати для цього інші нейромережі, елементарно той самий джі пі ті, який може генерувати для вас багато чого, і інші нейромережі, які в цілому можуть робити багато цікавого. Ну і на фінал скажу, Midjourney – це інструмент з дуже величезним потенціалом, як ви могли сьогодні побачити, але важливо знати, як правильно ним користуватися. Сьогодні я спробував показати тобі абсолютно все, що є основою від промптів до редактора і анімації. Усі промпти, приклади і шаблони є у мене в Telegram-каналі, лінк під цим відео, тому не забувайте підписатися, лайкнути, написати в коментарях, що спробуєш згенерувати першим, що було корисно і які питання ще залишились. Па-па!